Якщо це соціальне забезпечення, якщо це робота з населенням, то зрозуміло, бізнесу вже час повертатися. Я думаю, що він вже повернувся. Якщо це стосується певних виробництв, які потребують інвестицій, то повернення буде важким. Тому що фінансування ну, якби підприємств, які розташовані на певній відстані від зон, від фронтових зон, ще не надається. Хоча Міністерством економіки дуже багато зроблено для того, щоб забезпечити процес покриття військових ризиків. Так, віцепрем'єрка, міністр економіки Свириденко, вона вже, ну і все Міністерство економіки працювало для того, щоб долучити фінансування МІГа на покриття військових ризиків. Вже є перші прецеденти в Україні, і українському бізнесу потрібно вивчати ці прецеденти і розуміти, як вони можуть отримати фінансування на покриття військових ризиків. Але все рівно наявність ризиків, вона не дозволяє залучити достатній обсяг коштів. І тому, якщо це бізнес, який потребує активних вкладень, то ще, мабуть, зарано. Місцевій владі потрібно активно напрацьовувати проекти, тому що робота з міжнародними фінансовими інституціями – це не тільки декларація, це не тільки концепт, це дуже багато роботи по українських міністерствах, це багато роботи з Мінфіном, це багато роботи в Раді в місцевій, і потім це багато роботи з банком. І це довгий процес, і його потрібно на ньому сфокусуватися і його прискорювати. От наскільки я знаю, зараз іде мова про участь проєктів Харкова в програмах, в державних програмах громадський транспорт, який фінансується теж Європейським інвестиційним банком. Ну от дуже довго йде ця програма, і я думаю, що місцевій владі потрібно включатися і приймати швидкі рішення. Я вважаю, що чудова можливість це декларація про те, що Сполучені Штати підтримають напрямок відбудови Харкова. Зроблена велика робота. Тут велика подяка місцевій владі про те, що був організований проєкт і підготовлений загальний концепт відбудови Харкова за допомогою архітектурної агенції Фостера. Але це перший крок. За цим першим кроком це тільки концепт проєкту. Тепер їх потрібно перетворювати в технічно-економічні обґрунтування, feasibility study, показувати міжнародним фінансовим інституціям і залучати кошти. Так от, я впевнений, що потрібно Ну, скористатися політичним фактором. Ми маємо дуже велику підтримку в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах чекають наших пропозицій. І я впевнений, що якщо буде пропозиція від місцевої влади навіть на посла, на уряд Сполучених Штатів, то можна пробудувати процедури, при яких у відбудові Харкова будуть приймати участь в першу чергу фінансові інституції і компанії Сполучених Штатів. Над цим потрібно на політичному рівні працювати. Але не обмежуватись виключно джерелами з Сполучених Штатів, то потрібно працювати з різними джерелами Харкова. Я впевнений, що потрібно починати з тих проєктів, які можуть принести кошти місту, харків'янам, людям, які можуть залучити робочі місця. Тобто це мають бути доходні проєкти. От я б серед всіх проєктів, які я подивився по Харкову, я побачив декілька цікавих проєктів. Це проєкти, пов'язані з діджиталізацією громадського транспорту. Це проєкти, пов'язані із різними digital-сервісами тут в Харкові. Є цікаві програми Європейської комісії про соціальне підприємництво. І я вважаю, що Харкову потрібно вивчати, ну, тобто не концентруватися на проєктах великої інфраструктури, як завжди було в Харкові, а потрібно вивчати ті напрямки, які є відносно новими, більш smart, із залученням людей, із залученням громадських організацій, з залученням влади, і, щоб, ну, якби не, щоб зробити більш групування між владою, людьми і громадськими організаціями. І я думаю, що це проєкти соціального сервісу.